Дівчино, дитина вчора рюкзак купила, хочемо повернути.
Так? Добре, а в чому причина?
Хлопчачий оказався.
Так вони ж і для хлопчиків, і для дівчинок підходять.
Дівчино, ви не розумієте, він хлопчачий, нам треба дівчачий. У мене дівчинка, розумієте?
Ну, добре, тоді ходімо обирати. А ви взагалі хочете повернути чи може обміняти?
Хочу, обміняти хочу, нам же ж рюкзак в школу. Да, нам треба рюкзак в школу, хочу поміняти. Тримай.
Добре.
Тримай.
Давайте ходімо до зелених рюкзаків.
Щось. Зелений? Ні, зелений нам не підійде, вона не любить зелений колір.
Отакі, ні? Отакі.
Ні, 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 ні. Зелений нам не підійде, вона колір зелений не любить.
Добре. Тоді ходімо.
У мене дівчинка, розумієте?
А якщо ось такий рожевенький варіант?
Та який рожевий? Вона його замастить за тиждень. Який рожевий?
Давайте ліловий, більш спокійніший.
Ви чуєте, вона його замастить за тиждень. Не чуєте?
Добре, а бежевий з жабою?
Ні. Та й замастить.
Дівчата вибирають.
Да, можливо, чорний якийсь, давайте.
Ну, добре. А що ви тоді хочете? А давайте зірочкою такий красивий.
А, да, а може ще чорніший, щоб точно не замастила. Може, давайте щось таке?
Добре, тоді обирайте.
Давайте щось таке. А ні, там знизу те біле буде грязне.
Добре. А який?
Давайте. О, давайте це такий з якимось ведмедем. Що це таке взагалі?
А можливо, знову буде хлопчачий?
Чого буде хлопчачий? Я ж вам говорю, чорний якраз нормально буде. Берем.
Ну, добре.
Берем.
Ви берете?
Да, обміняєте, да? То мені ще щось треба платити?
Так, звичайно. Ні-ні-ні.
Це все обмін, все.
Так, все добре.